В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Повітряний терор ворога триває. Вдосвіта росіяни випустили по території України майже три десятки ракет. Нашим захисникам неба вдалося знищити половину з них. Вибухи пролунали одразу в декількох регіонах держави. Столицю загарбники намагалися атакувати з різних напрямків, утім жодна з ракет не досягла цілі. У самому Києві без жертв і руйнувань. Натомість обласна адміністрація повідомила, внаслідок падіння ворожого залізяча і вибухових хвиль пошкоджений 21 будинок, а також паркани, гаражі, господарські приміщення й автомобіль. Найбільше дісталося хатам у Бучанській громаді. Йдеться здебільшого про вибиті вікна і потрощені дахи, але подекуди порушені й тримальні конструкції.
Російський агресор продовжує бити по наших мирних населених пунктах, по наших містах, селищах, селах. Не є виключенням і сьогоднішній ранок, обстріляний житловий мікрорайон. Кожну садибу відвідає наша комісія, яка працює над ушкодженнями, обраховує збитки і оперативно будемо намагатися надати допомогу кожному громадянину, який зазнав, помешкання якого зазнало руйнації.
У Запоріжжі окупанти поцілили в промзону. Вибуховою хвилею було пошкоджено будинки довкола. Шестеро людей отримали поранення, чотирьох із них госпіталізували. У Львові одна з російських ракет потрощила електропідстанцію. На місці спалахнула пожежа. Ще один снаряд приземлився між житловими будинками. Від вибухової хвилі у 18 багатоповерхівках повибивало шибки. Зачепило також дві школи і дитсадок. Троє людей отримали поранення. На Івано-Франківщині росіяни поцілили в господарську будівлю, де зберігали корм для худоби. На Полтавщині – в складське приміщення. Ще один прильот зафіксували по об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. Люди не постраждали. Більше влади для влади на місцях. Новий законопроєкт про мобілізацію пропонує розширити повноваження органів сільських, селищних та міських рад. Зокрема, дати громадам самим забезпечувати організацію призову на військову службу та викликати військовозобов'язаних і резервістів до терцентрів комплектування. Щоправда, у Верховній Раді не всі поділяють думку, що це забезпечить ефективний набір кадрів для війська. В ефірі Ukraine World News член парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін припустив, така норма змусить чимало очільників малих громад подати у відставку, щоби не стати цапом відбувайлом.
По-перше, якщо ми вже такі повноваження даємо безпосередньо на громади, постає питання, на що нам взагалі ТЦК? Ну, як такі ТЦК, з якими була пов'язана велетенська кількість скандалів. Друге питання, чому не буде працювати, можна на простому прикладі. Не буде працювати особливо в сільській місцині, в маленьких громадах, бо за таких обставин фактично староста або голова сільської громади просто перетворюється на людину, яка приносить повістку, потім приносить похоронку. Відповідно, втрачається, давайте відверто, там всі один одного знають, керованість територією, буде безліч людей, які просто підуть зі своїх посад у відставки, і ніякого позитивного ефекту це не буде. А враховуючи те, що якраз таки проблема з мобілізацією у нас, як правило, у великих містах, то жодної проблеми де-факто це не вирішує. Тому я особисто, і думаю, наш комітет не підтримує такі зміни, що стосується маленьких громад. Відповідні правки до закону про мобілізацію ми вже подали.
Кому війна, а кому мати рідна. Перед судом постане ще один чиновник. На Бориспільщині сільського голову звинувачують у тому, що він розтратив бюджетні кошти, коли купував автівку, нібито на потреби тероборони. Ринкову ціну голова завищив удвічі, порахували правоохоронці. У результаті громада втратила майже 700 тисяч гривень. Не менш підприємливим виявився і один з офіцерів на Київщині. Державне бюро розслідувань підозрює в хабарництві начальника підрозділу однієї з військових частин регіону. Офіцер вимагав від підлеглих платити за позитивні рішення щодо їхніх рапортів про відпустку чи матеріальну допомогу. Залежно від посади армійця та суми виплати, мзда була від 1,5 до 5 тисяч гривень. При цьому посадовець був не проти, щоби хабар скидали йому просто на банківську картку. За 9 місяців здирник збагатився більш як на 160 тисяч гривень. Значно дорожче обійдеться киянам піар столичної влади у ЗМІ. Понад 3 мільйони гривень з бюджету збирається сплатити Київрада за публікацію своїх рішень у пресі. Про таке стало відомо з оголошення в системі закупівель «Прозоро». Тендер виграло комунальне підприємство «Київінформ». Щоби було чим бюджет наповнювати. Державна служба з питань праці разом із представниками Укртрансбезпеки перевіряє столичних перевізників. Цікавляться, чи всі водії оформлені відповідно до законодавства. Під час рейдів роз'яснюють переваги офіційного трудового договору й інформують, чим ризикують ті, хто працюють всіру. Триває боротьба в столиці не лише із зарплатами в конвертах, а й з незаконними мафами. Від початку тижня біля станції метро Почайна та Мінська знесли понад 60 кіосків. Київська влада пояснює, нелегальні торгові павільйони демонтують, щоби ті не стояли на шляхах евакуації до укриттів у підземці.
Триває слідство щодо першого заступника комунального підприємства «Київський метрополітен» Валерія Гавриленка. Посадовця підозрюють у службовій недбалості. Правоохоронці твердять, 2014-го столична підземка через нього переплатила понад 13 мільйонів гривень за потяги метро російського метровагонмашу. Фактично ці гроші були втрачені, бо умови контракту росіяни порушили. Нещодавно суд обрав Гавриленку запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, але відмовився відстороняти його від займаної посади. Водночас топ-менеджер київського метрополітену може частково уникнути відповідальності, навіть якщо Феміда визнає його винним. Чому? В ефірі Ukraine World News пояснив керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар» Станіслав Борис.
Було обрано запобіжний захід. Правоохоронці просили цілодобовий домашній арешт, суд обрав особисте зобов'язання. Це найменш суворий запобіжний захід. І в той же час правоохоронці подавали клопотання про відсторонення від посади на сьогодні, щоб він не міг, підозрюваний, впливати на свідків, знищити документи, іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню. Але в цій частині відмовили. І відмовив суд, мотивуючи це тим, що на сьогодні є керівник Київметрополітену в складі комісії, яка якраз проводить відновлення, розслідування, що стосується затоплення, і це основне підґрунтя, чому на сьогодні недоцільно його відсторонювати. І в подальшому фактично особу визнається винною, якщо ми говоримо про цю 367, якщо вона буде доведена, направлена до суду, особа буде визнана винною у вчиненні цього кримінального правопорушення, однак буде звільнена від відповідальності, тобто від покарання як такого. Тим не менше, це не звільняє від матеріальної відповідальності відшкодувати ті збитки, які були завдані цим кримінальним правопорушенням. За тією самою частиною 2 367 Кримінального кодексу України строк притягнення до відповідальності, термін, складає не більше ніж 5 років з моменту вчинення кримінального правопорушення.
Нарешті випросили. У Києві почали лагодити дорожнє покриття Дарницького мосту. Сталося це після неодноразових скарг водіїв на незадовільний стан проїжджої частини. Великі ями залатали на окремих ділянках шляхопроводу, а доки тривав ремонт, протягом дня в бік лівого берега були затори. Не вслідкували. На Київщині хлопчик проковтнув кулю. Це з'ясували в обласній дитячій лікарні. Спершу зробили рентген, щоб з'ясувати, де саме застряг боєприпас, а потім малого прооперували. Коли і за яких обставин поласував патроном дев'ятирічний пацієнт, так і не зізнався. Живе школяр у Білгородці, де на початку повномасштабного вторгнення були серйозні бойові дії. А отже, і дотепер можна знайти чимало боєприпасів. Медики ж радять усім батькам нагадати своїм чадам, як поводитися з підозрілими предметами.
Столичних першачків під час додаткових зимових канікул без нагляду не залишать. У департаменті освіти повідомили, батьки, котрі працюють, зможуть приводити малечу до школи. Там учителі працюватимуть зі своїми учнями в режимі групи продовженого дня, без додаткових навчальних навантажень. Відзначу, київські першокласники відпочиватимуть від уроків наступного тижня. Як пояснюють освітяни, додаткові канікули запровадили, щоб шестирічкам було легше адаптуватися до навчання. А ще одна причина – сезонна захворюваність. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.